Вітаю! Сьогодні в рамках нашої польової місії ми завітали на Рівненщину у фермерське господарство «П'ятигірське». Зараз ми знаходимося на полі соняшнику, і я вас хочу познайомити з агрономом господарства Володимиром.
Доброго дня.
Пане Володимир, розкажіть, будь ласка, які культури ви вирощуєте, окрім соняшника?
Ну, в рамках господарства «П'ятигірське» ми вирощуємо з озимих культур це пшениця озима і ріпак озимий. Також у нас присутня рання яра група, але це кормова база. Ну, з озимих я забув ще, ну, це у нас вирощується жито озиме на сінаж. Це теж з урахуванням того, що у нас є тваринницький комплекс дуже великий, то ще озиме жито. Далі з пізньої ярої групи ми вирощуємо це кукурудза, соняшник і соя.
Даний рік він є досить нетиповим за погодними умовами і не досить типовим по розвитку хвороб. Які хвороби ви спостерігали в цьому році на пшениці, на зернових?
Ну, на пшениці скажу так, початок був це, як завжди, борошниста роса, септоріоз. В принципі, проблеми з цими хворобами у нас немає. Був, ну, доволі потужний фунгіцидний захист. Ну, якщо треба, можу на ньому наголосити.
Так, можливо.
Це був у нас, ну, я в діючих речовинах, проквіназид з пропіконазолом. Брали його не дарма. В подальшому наступний фунгіцид у нас вже був геть аж коли вийшов колос, не по прапорцевому листку безпосередньо, а пізніше трохи. Перший фунгіцид протримав. Це у нас був в подальшому солотинол з пропіконазолом. Ну і по колосу це цвітіння, і вже після цвітіння був двічі внесений тебуконазол з прохлоразом. Далі так, щоб конкретно по розвитку хворобах в процесі вегетації їх не було, вже під кінець проявилися з урахуванням специфічних погодних умов, рядом стресів, перепадів температур, це кореневі гнилі. Безпосередньо бачив фузаріозну. Тому частково ми її за рахунок прохлоразу і побороли, якби локалізували. Далі, ну, по сої все стандартно по хворобах. Церкоспороз, Зараз пероноспороз. По ріпаку, в принципі, щоб казати про якісь там хвороби, то в процесі вегетації їх важко знайти. Ну, завжди починався сезон з фомозу, далі це відмерле листя забралося успішно ротаційною бороною. Ну, в подальшому були поодинокі рослини з сірою гниллю і небагато білої гнилі. Ну, забув сказати ще з урахуванням великої кількості опадів, то на пшениці далі по колосу вже на момент повного дозрівання альтернарія була. Ну, вона була у всіх. Далі. Ну, соняшник що? Теж спочатку був септоріоз у нас, фомозу практично нема. Зараз є проблема білої гнилі. Ну, тут по полю видно, що вона є. Не знаю, наскільки значна, я би сказав, поки незначна. Ну, великого відсотку її немає, так. По захисту перший фунгіцид у нас був комплекс, це флуксапіроксат, піраклостробін і дифеноконазол. Друге внесення було адепідин дифеноконазол. Це вже по цьому, по зірочці. Ну, перед цвітінням, перед початком цвітіння. З рядом мікроелементів. По кукурудзі на даний час якби глобальних проблем немає.
А чи використовуєте ви мікробні фунгіциди на соняшнику?
Ну, на соняшнику ми використовуємо, в принципі, це перед посівом, як правило, за 2 тижні трошки раніше це був захист. Навіть я вам збрехав, це ще було з осені по пожнивних рештках. Це триходерма ваша, це екостерн триходерма, плюс склероцит, ну, коніотіріум мінітанс з цим, так само з триходермою.
І так, ще в мене є одне запитаннячко на рахунок гібридів, які ви вирощуєте соняшника.
Тут було два класичних гібрида. В цілому по господарству посіяно це Бельведер Декалба і це Конді від Сингенти.
Чи спостерігаєте ви якусь різницю в ураженні хворобами на гібридах?
Чесно кажучи, ні.
Тобто обидва гібрида однаково більш-менш уражувались хворобами?
Я можу тільки візуально оцінити, там же я не буду бігати в статочках, там рахувати відсоток від якоїсь площі. Все візуально. Візуально оцінка, не бачу різниці. Саме головне, що може нам який результат показати, це результат бункера.
Так.
В принципі, якось так. Я думаю, це думка не тільки мене.
Ну, так і є насправді.
Ну.
Можливо, в попередніх роках ви спостерігали якусь таку різницю між цими?
Ми ці гібриди вирощуємо, ну, взагалі класичні гібриди в цьому році. Два минулих роки, ну, як я тут працюю, як правило, ми сіяли соняшники стійкі до сульфанілсечовин.
Угу.
Причина тому проста: боротьба з бур'янами більш легка.
Так. Ну, в минулих роках ви спостерігали схожу ситуацію з хворобами на вашому
З хворобами ні. От в тому році, наприклад, склеротинії практично не було.
Угу.
Основна хвороба, яка, ну, шкодила соняшнику, була у нас, це фомоз і сіра гниль. Склеротинії я не бачив. Позаминулий рік її було більше, ніж в минулому році, але тим не менш її не була теж значна кількість. Основна частина — це також був фомоз. Бо тоді соняшник, ну, опадів було сумарно набагато менше, і плюс до того всього на момент, ну, більш швидке його дозрівання. На момент, коли він дозрівав, були ще й дуже-дуже високі температури. Були проблеми з запиленням навіть і через це. Ну, в цьому році можемо побачити, що з запиленням проблем немає.
Ні, немає.
Бачимо.
А систему захисту ви не змінювали з року в рік?
Змінювали.
Змінювали також.
Так. Позаминулого року ми використовували перший фунгіцид, це піраклостробін з флуксапіроксадом чистий. І далі використовували це боскалід з пікоксистробіном.
Угу.
А минулого року ми користувалися так. Дифеноконазол піраклостробін – це перше внесення, і вже друге внесення у нас було це піраклостробін боскалід. В цьому році ми пішли вже, ну, на трошки інший захист. Зовсім інший карбоксамід вносився, він трансламінарної дії, ну, на відміну від боскаліда. Тобто, щоб у нас він знаходився якраз там, де було його необхідно занести.
Ну що ж, наш випуск підійшов до кінця. Дякую, що переглянули його. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є запитання або ви хочете, щоб фітопатологиня відвідала ваше господарство. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють!